Вітаю вас, шановні мої підписники. Мова сьогодні піде про процедуру визнання особи недієздатною. Е, Спочатку, що потрібно зробити? За наявності медичних показань та висновків лікарів, наприклад, людина може стояти на де-обліку у психіатра. Е, Є діагнози е, психіатричні поставлені, що людина не завжди може усвідомлювати значення своїх дій і так далі. Збираються повністю ці всі документи та подається позов до суду про визнання особи недієздатної. Зокрема, через суд це можна зробити. Е, Також обов'язково залучаються органи опіки та піклування як заінтересовані особи, як орган, який відповідає за дотримання процедури е, цієї е, визнання особи недієздатної. Е, За рішенням суду може бути призначено судово-психіатричну експертизу, за висновком якої е, людина може бути визнана знову ж таки е, недієздатною. І вже за рішенням суду. е,